Головні новини енергетики України за двадцять третє - двадцять дев'яте вересня. ДТЕК побудує в Україні установки зберігання енергії загальною потужністю двісті мегават, щоб допомогти побудувати безпечну та зелену енергетичну систему. В проект буде інвестовано сто сорок мільйонів євро, що робить компанію найбільшим інвестором у установки зберігання енергії в Україні. Батареї будуть введені в експлуатацію не пізніше вересня двадцять п'ятого року та розпочнуть надання допоміжних послуг НЕК «Укренерго». Мова йде про низку об'єктів, географічно розподілених по Україні. двадцять другого серпня компанії групи ДТЕК разом з іншими гравцями енергетичної галузі перемогли в конкурентному аукціоні НЕК «Укренерго» на надання допоміжних послуг. До кінця року Україна може експортувати сто мільйонів кубометрів біометану. Як розповів топ-менеджер агрохолдингу ем ха пе, якщо ринки відкриються і покупці знайдуться, Україна до кінця року зможе експортувати близько ста мільйонів кубометрів біометану на рік із п'яти заводів. Якщо все вийде, таких проєктів буде більше, з'являться нові виробники. Нацкомісія з регулювання встановила нові зелені тарифи та надбавки до них з першого жовтня. Надбавки до тарифу встановлюють виробникам електроенергії з альтернативних джерел, які використовують обладнання українського виробництва. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.